Переді мною світ, в нім тисячі доріг. Я вільна йти праворуч чи ліворуч, і в серці поселити зло і гріх. Хоча Господь так близько, зовсім поруч. Переді мною світ, я вибрала свій путь. Це шлях тернистий, йде він на Голгофу. Я йду туди звільнитися від пут і поклонитися святій любові. Любов, розп'ята на хресті за гріх, мій гріх і гріх усього людства. Хай будуть в світі тисячі доріг, моя ж прямує до Христа Ісуса. Дивлюсь, очей не сила відвести, дивлюсь, як розпинають мого Бога, як важко було хрест йому нести. Кров капає із ран, у тій крові дорога. І все ж він йшов, пробиті ноги, руки, терняве жало вбилось у чоло. Не він, не він, за що ж така наруга? І небо чорним у той день було. Пройшли роки, віки, а ніби вчора я бачу, що заплачена ціна. Заплющу очі і бачу знову, і знову, як чаша випита Спасителем до дна. Переді мною світ. Я вільна вибирати добро і зло, любов а чи прокляття, прийняти Божий дар або попрати. А в серці і в очах стоїть розп'яття. Переді мною світ. Я вибрала Христа, і Він мене обрав своїм життям і кров'ю. А світ? Цей світ без Бога марнота. Мій шлях лежить у небо крізь Голгофу. Амінь.